Його Воскресіння було передбачено. За сотні років у Біблії записано, що Бог позбавить душу Ісуса від влади пекла. Бо ти не залишиш душі моєї в пеклі і не даси святому твоєму побачити тління. Сьогодні це факт, який вже відбувся. Христос воскрес! Апостол Павло підтверджує, що це вірно буквально і підтверджено п'ятьма сотнями очевидців. Подумайте, п'ятсот найближчих очевидців. Хочете випробувати це у суді? Знаєте, що стверджують закони юриспруденції розвинених країн? Якщо очевидці свідчать про щось побачене і записують те, що бачили, і це не підтверджується остаточно, тоді записане ними свідоцтво не може бути анульоване або спростоване, або скасоване, поки не буде дане остаточне свідчення того, що очевидці брехали. І тому науковці, які не вірять Біблії, намагаються знайти хоч одну кістку Ісуса Христа ось уже понад двадцять століть. Тому що єдиним повним свідченням того, що Він не воскрес із мертвих, було б виявлення речового доказу. Однак їх немає. Він воскрес із мертвих.